Минулого тижня в Шосткинській центральній районній лікарні вперше виконали самостійне стентування коронарних артерій. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар закладу Олег Штогрин.
Досліджень ми вже робимо багато, але стентування самостійно провели першим. Перед тим ми робили їх разом з фахівцями з області. Тому е, практикуємося, е, через два-три місяці плануємо вже підписувати.
Під час наради міський голова Микола Нога підняв питання щодо погодження проєктного рішення з облаштування захисної споруди в центральному корпусі лікарні. За словами головного лікаря, це питання залишається відкритим.
Олег Теофілович, пришвидшуйтесь. Ні, я говорив уже десь. Сідайте на машину, проїдьте в Харків, подивіться, як там це організовано. Ну, не втрачаємо час.
От четвертого-п'ятого квітня партнери Центру первинної медико-санітарної допомоги, а саме благодійна організація «Хомедіка», провели для медичного персоналу тренінг з надання першої медичної допомоги в умовах надзвичайних ситуацій.
сорок наших медичних працівників та працівників Центральної районної лікарні пройшли це навчання з подальшим отриманням сертифікатів.
Також очільник центру пан Мазур анонсував, що цього тижня мобільна бригада здійснить виїзди до кількох сіл Шосткинської громади.
На цьому тижні планується виїзд мобільної бригади завтра, восьмого квітня, в село Гукове і одинадцятого в село Ковтунова.
Тим часом у Шосткинській дитячій лікарні нарешті відновляться ремонтні роботи. Про це повідомив директор медзакладу Віктор Садовничий. За його словами, четвертого квітня відбулась зустріч із підрядником.
На минулому тижні завданням було організувати медичний процес на двох локаціях. На цьому тижні будемо організовувати на постійній локації. В п'ятницю мав зустріч з підрядником, обговорили всі гострі питання по ремонту і сподіваюся, що будуть продовжені роботи в посиленому режимі.
Медична галузь громади продовжує розвиватися. Попри виклики, фахівці впроваджують нові методики, проходять навчання і готуються до надзвичайних ситуацій.